Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. На ділянці своїй з малиною. Ось робили обкос нашої малини міжряддя. Сьогодні тут так трошки змолотили вже. Але відео про малину, бачите, як у нас все виходить. Косимо міжряддя наші. Вчора трошки косили, сьогодні докошуємо. Ось так вийшло. Це у нас є сортова малина, без подв'язки, маравіла, мапема і херітейдж. Ось, це вже трьохрічна малина. Я розповідав, що ця малина наша змерзла весною, але бачите, як вона відійшла, і ось такий невеличка, але є. Далі тут у нас було насадження 30 метрів сорту Полонез, Еклері, Маргарита, Полісся. Ось. Ну, деякі є випади, бачите, але ми нічого не насаджуємо, потім розсадимо. Це 30 метрів ми зробили, сюди продовжили, молодою посадили. Деякі, бачите, сорта гарненько всі, ось, можна подивитися. Без випадів, той рядок теж без випадів. А останній та Маргарита, то може штук 10 зійшло, ось там торчить і все. Ось такі справи, друзі. Так що не кожен сорт приживається. Напевне, може, неякісні саджанці прислали. Можливо, десь вітер їх обвітрив або довго десь лежали на відкритому цьому сонці. Все буває. Ми стараємося саджанці копаємо, захищаємо від вітру, їх накриваємо, зволожуємо перед відправкою. Ось. І стараємося тільки свіжі саджанці відправляти. Тільки що викопав і зразу в той же день або вже край, то на наступний день відправляємо. Ось так, друзі, виглядає наша діляночка. Це далі йде у нас вже сорт Полана. Оце насадження, що було осінню, а це вже ділянка, якій 4 роки. Вона у нас тут вимерзла, вже страшна, яка була. Вона і зараз, бачите, така низенька, невисока, там тільки десь два рядки підтягнулися і все. Ну і там теж з краю, а середина чомусь така низенька вимерзла. Але десь ягода, бачите, ось в'яжеться, якась є вже зелена, деяку вже вибирали. Ось так. Не дуже така, як хотілося, звісно, ну, що маємо, то маємо, друзі.
Плюс ще тут кліщ її не дає, і хрущ, і коротше, все на кучу її так під'їдає. Провели її обробку від кліща, від хруща робили в капельний полив. Ще й не провірали, навіть не копали, чи він там є, чи немає, чи щось допомогло. Хруща можна зразу розпізнати по таких ознаках, як малина жовтіє і всихає. Зараз, можливо, десь покажу щось. Ну, щось схоже на це, бачите, ось. Вона така жовтіє, з самого низу починається, засихає. І якщо можна подивитись, бачите, вже тут корня немає. Корня немає, значить, вже його об'їли. Ось. Бачите, який корінчик невеличкий. Хруща ми не бачимо, він, мабуть, вже поїв і переліз в друге місце, або вже загинув після нашої обробочки. Ось бачите, яке коріння ось. Воно зразу тако сохне ось, листя в'яне, зеленіє. Ось так, бачите. А там можливо бути хрущик. Все це діло під'їдати. Так що, друзі, обов'язково треба робити обробки від хруща. Якщо ви вирощуєте для того, щоб щось заробити, ось, то потрібно зробити осінню обробку від хруща і весною. І ви будете захищені на 100%. А ми якось так все по економії йшли, тому що трохи малини багато, плюс кавун, плюс смородина і витрати великі. Ось, і стараємося якось по мінімуму все робити. Ось, то ми стараємося так прокапувати. Цього року прокапали, але просто дали малу дозу. На цю площу дали всього десь пів літру, а треба десь літр, а то й більше було десь на сотий 40 так. Це тоді надійно. Якщо на 40 сотий даєте літр антихруща, тоді його вже не буде після такої обробки. Ось покосили, бачите, кончився наш бензин. Вже там ще два рядки не докосили. Якось вже, може, вечора приїдемо, докосимо. Ось так, друзі, таку сьогодні ми проробили тут роботу. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.